Так, народ, доброго здоров'я. Хочу зняти невеличке відео. Буду розпродавати деяку свою техніку. <clears throat> Одна із перших сажалка. На другий рік я вже садити не буду. Відказуюся, не хочу. А люди все ніяк не можу з тим звикнути. Я навіть собі не буду садити. Все, готую шкіри виправи. По людях не хочу, вже нема здоров'я, тому що маю, займаюся зерном. Своєю землю, свою землю. Трошки маю. І от продаю. Робоча сажалка. Все працює. Змащена, тільки не помита. Ну, помиюся, нема часу. Є запасні пружинки, рычажки. Ну, в основному то, що виходить з строю. Тільки проводи поміняв, тому 2 роки назад нові поставив. Змащена була в прошлому році, цього року не мастив, тому що садив по 10 гектарів, то цього року посадив два, по-моєму, гектарі з чим-то по людях. Собі посадив 8 соток, на другий рік все, не буду садити зовсім. Це одна із перших. Осінню ще буду продавати КТН. Також радянського виробництва, Білорусі, по-моєму. Та й це теж Білорусія, завод Ліда виробляє. Це комплект їжаків до окучника. Зараз покажу. От наш окучник. Марка його Кон 2.8. Давним-давно вже не випускається. Чугунякак.
Чугунні оці. Я один плужок зняв так, щоб менше він на плужках стояв. Плужки не в землі. З бритвами, з долотами. Колись були ящики для підживки. Знімав все нафіг. Воно все потребує догляду. Теж буде продаватися. Хоч зараз. Ще раз нагадую, КТН сестри стоїть. То викопаю бульби, буду продавати також. І фреза. Фреза саморобна, двохметрова. Ідеально, ідеально. Двохрядний лан змазується в ванні. Я 10 років ним шурував. Одно, що ножи вже підношено. Зараз я попробую туди залізти, може звідти. Ой, жалило. Ножи вже підношені. Та не підношені, вони вже 60% зношені. Потужний цей. І підшипники потужні кругом. І метал потужний всюди. Тоже продажу. Ще відвал є передній. Ну, він у мене стояв спереді, але є залишилося тільки на задню навіску можна. Ой. Ну і лебедку не знаю. Гідролебедка, чи я буду продавати, чи не буду. Ще не знаю ще. Вон лебедка. О, ще раз кажу, сажалку і окучник в комплекті з жаками.
Продавати буду, і фрезу. Продавати буду, уже виставляю продаж. Продаж або обмін. Кого зацікавить. Міняти буду на самосвала, чи газона, чи КамАЗа там з доплатою. Або прицеп ПТС-4 буде нормальний стан, або ЗІЛовський самосвал. Таке то, мої друзі, мої дорогі, таке то відео. Я вже стіну на токці в себе зробив. Так що, хто недалеко живе, я нахожусь на Стрийщині. Пишіть, кому потрібно, телефон скину, хто зацікавлений буде. Всього доброго, слава Україні!